Як, не знаю, це правильно назвати, управляти брендом, в якому сенсі, що е, зараз у мене така ситуація, що я розумію, що навколо нашого бренду формується, ну, це бренд як лавмар, умовно кажучи, люди люблять його, але для мене це дуже не несязаємо. Я не можу це, цим управляти, не розумію, як цим управляти. З чого почати, щоб бренд став бізнес-складовою, а не просто чимось ефемерним?
Ну, дивіться, бренд насправді це просто математична модель. У вас, да, да, ну, тобто, як ви вважаєте, який показник для бренду є там, які є там, не знаю, топ, топ-показники для бренду? ен пі ес. А, перше, справді, впізнаваність. Тобто я можу сказати так, що якщо ви займаєтесь брендами, не знаєте, що робити, підвищуйте бренд awareness. Яка головна функція бренду? Впливати на поведінку і вибір людини. Якщо зараз я думаю про те, що я хочу побудувати, якщо я будую бренд, я хочу побудувати спогади, очікування і звички. Якщо в мене немає спогадів, очікувань і звичок, немає бренду. Кожен споживач є двохголовий дракон. Одна голова його доросла, а інша дитяча. Доросла голова відповідає за раціональні рішення. Дитяча голова хоче гратися, хоче мультики, хоче на ручки, хоче цукерку, хоче друзів. Все це прямо зараз і безкоштовно. Тому ви маєте розуміти, що справді емоційні бренди – це іграшки. Людина хоче прийняти вибір, але у неї немає часу провернути всю цю процедуру, яка описана в книжках Котлера. Взяти лист, сформулювати критерії вибору, порівняти, зібрати інформацію. І вона приймає поверхневий вибір. Замість теоретично правильного шляху вибору, під тиском обставин ви поспішаєте, у вас немає часу, грошей, вам ліньки, там ще щось. Ви вибираєте путь найменшого супротиву. Путь найменшого супротиву передбачає, що ви вибираєте не між тим, що є на ринку, між тим, що ви знаєте, що купували ваші знайомі. Фактично, формування бренд-авернеса є підміною формування довіри і якості. Ми вважаємо, що найвідоміше, напевно, є найкращим. Тому бренд awareness дуже важливий, критично важливий, бо він дозволяє людям робити no-brainer choice.